Шановні браття українці, якщо вам уже так не подобається мобілізація, то ось послухайте краще Євгена Дикого. Дикий наголосив, що єдиною альтернативою масовій мобілізації є окупація росіянами і фізичне знищення українців. Велика мобілізація потрібна не ЗСУ чи владі, а насамперед самим українцям. Це пояснив колишній командир роти батальйону «Айдар», військовий аналітик Євген Дикий. Сказати, що ЗСУ потрібна мобілізація, це те саме, що сказати, що ЗСУ потрібно воювати. Ні, мої дорогенькі, це нам з вами, українському тилу, потрібно, щоб окупанти не прийшли до нас в дім, не вибили нас, не зґвалтували, не пограбували, наголосив Дикий. Він пояснив, що для захисту України в ЗСУ має бути достатньо бійців. От саме так виглядає правильна послідовність того, кому що потрібно в цьому житті. Постановка питання ЗСУ потрібна мобілізація, армія вимагає дати людей тощо. Це переставляння з ніг на голову та повна підміна понять. Дикий вважає, що мобілізацію було варто посилювати не зараз, а більше року тому. Він наголосив, що неможливо успішно воювати проти ворога значно чисельнішого за себе. Ми з ворогами воюємо зброєю одного покоління. Дискотека 80-х із значним вкрапленням більш сучасних технологій. Використовуємо в точності однаковий спектр видів озброєння, часто густо одні й ті ж самі моделі. Щось краще у них, щось у нас, але загалом це одна вагова категорія стосовно технологічного рівня і явна перевага у ворога за кількістю озброєнь, каже Дикий. Експерт зауважив, що Україна весь час воює меншою кількістю бійців, ніж ворог, і успіхи та перемоги ЗСУ здобуті меншим військом над більшим. Але всьому є межа, і межа досягнень суто за рахунок більшої мотивації наших воїнів пройдена. Тепер компенсувати ворожу кількість мусимо нашою кількістю, говорить аналітик. За його словами, до оголошення загальної мобілізації в Росії був шанс здолати російський контингент силами тих, хто пішов в армію навесні 2022-го. Але як тільки Росія почала велику мобілізацію, стало ясно, що й Україні цього ніяк не уникнути. Дикий наголосив, що єдиною альтернативою масової мобілізації є окупація росіянами. Треба збагнути, що люди, Які одягнули піксель майже 2 роки тому, фізично не здатні довоювати цю війну до перемоги. Вони здатні ще на якийсь час тримати фронт та забезпечити нам у тилу ще декілька місяців спокійного життя в стилі "не дивись на гору", але не більше. А далі вони просто закінчаться. І якщо ми до того їх не замінимо, прийде орда. Ще треба збагнути, що ніхто не пропонує нам проміжних варіантів. Нема опції зустрітись посередині, нема прийнятного, хоч може й неприємного компромісу. Росія не приховує, що не погодиться ні на який компроміс і що має намір воювати саме до победы, тобто до повної окупації України та окончательного рішення українського вопроса в гітлерівському розумінні остаточних рішень. Експерт нагадав, що у Кремлі прямо говорять про временно оккупированные русские города: Київ, Дніпропетровськ, Запорожжя, Одесу, Харків і многие другие, що свідчить про те, що Росія не збирається зупинятися, поки не завоює всю Україну. Окупація буде не як у Криму, це буде спершу одна велика Буча, яка потім перетвориться на один великий Херсон. Тобто спершу прийдуть не вежливі люди, а бойові буряти, витягнуті з підвалів ухилянтів, які там пересидять мобілізацію, на їхніх очах розважатимуться з їхніми жінками та дітьми. До тих, кого буряти не